Вітаю всіх любителів тундри. Сьогодні у нас незвичайне відео. Окрім того, що я буду записувати відео про Леопард два К, один з моїх найулюбленіших леопардів. Окрім цього, я ще й поставив, як бачите, ультра-лоу графіку. Виключно для експерименту, для того, щоб зрозуміти, чи дає вона таку перевагу, про яку на кожному кроці кричать. Тому сьогодні заодно ми це і вияснимо. Як завжди, не забудьте підписатись на канал, якщо контент вам подобається, і поїхали без зайвих прелюдій відразу в бій. А також в сетапі ще Радкамфаген дев'яносто, але він майже стоковий, тому на це не звертайте уваги. Може, я й буду на ньому виїжджати другим а, респом, але скоріше за все ні. Сьогодні мова про Леопард два К. Погнали! Леопард два К у нас змістили на бойовий рейтинг аж десять нуль, раніше був нижчий, здається, дев'ять сім був. Ну і лом у нас залишився той самий, Д М двадцять три. Кращого лому для Леопарду два К не буде. Ой боже, яке все <laughs> мильне і розмазане. Ну, в плані самі текстури. Хоча картинка сама по собі, без згладжування, доволі чітка і... І при цьому не дуже багато цих е, драбинок, які м, зазвичай виникають, коли недостатнє зглажування. Це доволі цікаво. Взагалі мила ніякого. І зайвих об'єктів ніяких, йо-майо. Ну, мені вже цікаво, що з цього вийде. Так, ось бачу вже ворога. І тут ось бачу ворогів. Бам. А Т тридцять чотири їде. Ха-ха-ха. Маленький, ти що там забув взагалі? З цими серйозними дядьками поруч з тобою. А, ось бачу противника. Боже, як я всіх бачу! Як я всіх бачу! Я бачу все просто! Це взагалі незаконно! Уявіть собі! Я бачу просто все! Взагалі все! Ні, це точно незаконно. Не повинно бути таких налаштувань у грі. Тим більше на звичайних мінімальних налаштуваннях без оцієї галочки сумісності зі старими відеокартами. Ай, трошечки не розрахував балістику. Навіть без цієї галочки на просто низьких ця гра йде на будь-якому кориті, на будь-якому калькуляторі. Навіщо таке робити? Навіщо це залишати у грі? Я тепер тільки так і буду грати. Ой, ні, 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 не треба, не треба мені сюди. Ну, це була моя помилка.
Це була моя помилка, я трошки тупонув. Але цього разу я поїду на цьому, на правому спавні, бо я того разу не вибрав, з якого я хочу. Уявіть собі War Thunder, але взагалі без зайвих об'єктів на екрані і при цьому взагалі ніякого мила. Дуже чітка картинка. От буквально максимально чітка картинка, таке як я в роздільній здатності вісім ка граю, серйозно. Це якось для мене дуже дивно відчувається, я вже звик ламати собі очі, намагаючись у тонні мила хоч щось розгледіти. Ой-ой-ой, це я проскочив. Він відстрілявся дуже добре, і про мене він не знає. Ну от, Леопард. Чудовий дамаг, чудова швидкість, швидкість наведення моментальна. Це я, до речі, записую майже відразу. Це Б М П? Це Б М Д. І я це ще й пережив, до речі. Я це відео записую буквально відразу після Т вісімдесят У К і просто як ковток свіжого повітря. Ось ця БМДшка тут. А чому в мене гармата не працює? Додаткова двадцятиміліметрова. Я щось не зрозумів. Я щось не розумію, чого вона не працює. Вартандер, чому моя гармата не працює? <laughs> Це як взагалі розуміти? Вона в мене назначена на іншу кнопку? Так вона не була назначена на іншу кнопку. Я зараз міг би так легко його вбити, але чомусь Вартандер вирішив, що стріляти з гармати автоматичної на даху башні не треба взагалі. Ну добре, треба буде подивитись налаштування. Так, ну добре. Нормандія, давайте спробуємо тут щось. Щось зробити таке, що нашим ворогам дуже сильно не сподобається. У минулому бою я дуже багато базікав і дуже мало грав, тому давайте в цьому спробуємо все-таки зіграти більш-менш на фокусі. Враховуючи те, як я на ультра-лоу графіці все бачу, повинно бути набагато легше. Якщо чесно, я не очікував, що ультра-лоу дає такий ефект. Це прямо занадто. Мені здається, що це дійсно занадто. Ну, тепер я починаю розуміти, як відбувається так, що мене бачать усі, а я не бачу нікого. Коли граю на тих же топах, наприклад, от був там бій на вісімдесятці на Волоколамську.
О, а як вони всі так швидко померли? Є якесь пояснення цьому? От я пам'ятаю, на Волоколамську я взагалі нікого нічого не бачив, а по мені через всі кущі і дерева просто стріляють, таке як я е, на, як на долоні. Ну, тепер я розумію, як це відбувалося. А, його вбили до того, як мій снаряд долетів. Погано. О. Бум. О, казну зламав. Ну все. Треба його додавлювати. Це у нього буде десь секунд тридцять. Ремонт. Тому, я думаю, треба спробувати встигнути. Тут ці всі все одно мертві. А ось і він. Hello? Як твої справи? Бачу, там ще танк. Господи, наскільки ж легше грати на Леопарді, ніж на тій же вісімдесятці. Ой, а я вже свічусь. Об респаун. О, підірвав йому птур. От і знадобилась двадцятка автоматична. А задній хід п'ятдесят, п'ятдесят шість, шістдесят, боже, шістдесят три кілометри в час заднього ходу. Совочки тихо плачуть. Просто ідеальний танк. Ну ось тут, я так розумію, у нас ворожий танк. Чую, як він там гуде своїм двигуном. Мені накинули арту. Мене що, розвідали? ВМА триста один, так, видно, мене ця ВМАшка її розвідала. Ну, три фраги за виїзд. Ага. Зенітка. До побачення. Як же чудово все і всіх видно. Ніякого мила, ніяких зайвих об'єктів, які тобі... які тебе відволікають. Так, європейська провінція. О, цікаво буде проїхати ось сюди і подивитись, як на ультралоу я буду... Наскільки гарно я буду бачити тих, хто їде з цього респа. Бо тут зазвичай доволі погано видно в оцих усіх посадках, як вони роз'їжджаються. Може, так я зможу швидко настріляти якісь фраги? Тим більше на Лео два К в мене є непогана швидкість, і я можу швидко туди доїхати. Взагалі, графіка виглядає, звісно, жахливо. Єдине, що дуже непогано виглядає, так це те, що немає мила. Картинка дуже чітка. І на диво мало цих драбинок.
Це взагалі я здивований. Чому так? Бо зглажування як такого тут взагалі немає. Так, я, звісно, в два ка роздільній здатності граю, але це ж не панацея. Але, на мою думку, розробники повинні, повинні були б прибрати це налаштування взагалі з гри, тому що а, вона і так на низьких налаштуваннях, як я вже й казав, вона йде на будь-якому калькуляторі, тому ну, немає сенсу залишати цю опцію, яка дає настільки чудову видимість. Мені здається, залишати цю фігню – це велика помилка. Я вже практично доїхав до їхнього респавну, і де вони всі є? Ось бачу. Та ніколи б я його так не помітив на звичайних своїх налаштуваннях. Ніколи. Господи, яка імба! Це ж просто імба. Так, але я так розумію, що основна маса команди ворога поїхала зовсім в іншому напрямку, не? Ну, я ризикну проїхати ось сюди. Я так розумію, крім цього колісника, тут нікого то і не було. Я думав, з цього респа більше поїде людей. О, вітаю. Як твої справи? А чим він займався? Він працював артою на півставки, чи що це було? <laughs> Здається, я когось чую звідси. Так, хтось їде. О, і ось бачу. До побачення. Як же швидко я його помітив, це жесть. Усі об'єкти, такі як танки, дуже чітко виділяються на фоні оточуючого середовища. Це прямо імба. Так, ну а цей планує під'їжджати кудись колись? Так, ось він. Бум. І як же знову швидко я його побачив. Це взагалі щось із чимось. Та це незаконно так. Це налаштування дійсно не можна залишати в грі. Це занадто. Уже дві тисячі двадцять п'ятий, вже немає таких комп'ютерів, які б потребували такої графіки, щоб тягнути цю гру. На звичайних низьких налаштуваннях уже будь-яка кавомашина це потягне. Ну от, чотири фраги за виїзд. А зазвичай я роблю два, ну може три в кращому випадку. На топах я маю на увазі. На топах взагалі з цим дуже важко. Ну, як на мене. Бачу. М. А він уже встиг проїхати.
Та йо-майо. Ну, двигун зламав. І там он іще один є. Але він, здається, за схил заїхав. Ось тут він, здається, був постріл звідси. О, а ти куди? Тьф. Нормальний взагалі, ні? Угу, цього добили. Асіст, добре. Ось тут був якийсь димок, це, здається, танк тут. Знову ж таки, я б той димок не помітив би там взагалі ніколи. Зенітка. Ай, вона проїхала. Жаль. І знову ж таки, подивіться, як легко і швидко я помітив ту зенітку, яка там буквально половинкою своєї башні висунулась. Це, це, це просто неймовірно, я не знаю, як це ще назвати. Ще одного помітив тут. І ось, здається, ще живий танк. Так, проїжджає. А ну давай. Давай ми з тобою щось зробимо таке дуже страшне. Отак, наприклад. Ну, сім фрагів і асіст. На топах зазвичай у мене таке буває дуже рідко. А це вже другий бій, де я набиваю сім фрагів, але, ну, в першому, звісно, було декілька виїздів, але все одно. Все одно це круто. Бачу. Але не встигну відпрацювати. І знову ж таки, як легко і швидко помічаються вороги. Оце, здається, труп. Знову бачу, це та сама зенітка, так? Ой, трошки, трошечки не розрахував. Так, ну все, вже я його не побачу за схилом. А чому всі точки, блін, просто ні за ким? Нікому не потрібні? Я тут взагалі як в себе дома катаюсь. А це в нас тут хто розвіданий? Бачу. Побачив, але відпрацювати по ньому поки що не можу. Ну добре, нехай поки поживе. Ага. Ось побачив когось. Знову бачу. Оу, заряджаючий. Як я так погано влучив, не знаю. А так, а так кудись воно незрозуміло, куди полетіло. Ось зенітка знову. Ну, зенітку ми знищимо. Так, цей там встав, якось так розкарячився, що я його не можу звідти побачити. Ну, та й нехай собі стоїть.
Так, а цього, якому я заряджаючого вибив, я так розумію, не вбили? Ні, не вбили. Де ж він там подівся? Він, напевно, спустився нижче. Ну, а з цього респу вже ніхто й не ризикує їхати. Видно, я відбив у них таке бажання. Мені це подобається. Нічого собі ти стоїш, дуже гарно. Він трошки піднімається, да? Бум. Ха-ха-ха. Не очікував такого, да? Ну, то буває. Оу! Стрілець втратив свідомість. Два ломи влучило. Я весь БК розстріляв! У мене БК не залишилось. Ви уявляєте собі це? Але в мене ще є автогармата. Оце як у нього влучити? Яка тут балістика, я вже й забув. О, о, влучив. Ще влучив. Та ти коли-небудь помреш взагалі, ні? Тьхе. Ну, тільки асіст. А той падати після двох ломів навіть не думає. Треба їхати на точку А і поповнювати БК, і взагалі ми програємо. Як? Як ми можемо програвати? О, боже, там танк, а я не можу його вбити. Бо я два ломи витратив в холосту на... Ага, і точку в нас забирають. Ясно, тут ціла купа танків, а я не можу по ним відпрацювати, бо я відволікся на довбаного гелікоптера і <laughs> витратив на нього остатки свого БК. Це дуже погано. Це прямо дуже погано. Ну, оце дожилися. Розстріляв БК, блін, зробив вісім фрагів. Ну все, це злитий бій. Навіть враховуючи, що я власноруч в одне хлібало я вирізав один респ повністю їхній, і тут ще допомагав. Коротше, я не знаю, ну це команда геніїв. Да, все, ми програли. Ви знаєте, мені так подобається, що я хочу ще один бій. Ну і Леопард два К, звісно, теж прекрасний танк, шедевральних у, шедевральний у всіх сенсах взагалі, які, які тільки існують. А знаєте що, візьму я, напевно, двадцять три снаряди, бо щось мені дев'ятнадцять того разу не вистачило трошки. Хоча на В'єтнамі, я думаю, що закінчиться все швидко. Тут якби, яку б я видимість собі ультралоу графікою не зробив, а це В'єтнам. На В'єтнамі можна тільки вмерти. Угу, точку А вже беруть, значить повинні зараз ось тут приїжджати.
Є. Там ще один встиг проскочити. Ха-ха-ха. Що, не розгледів? А от я тебе відразу. Ну от, початок бою вже два фраги є. Ні, мені це точно подобається. Це така імба. Але, ну, взагалі я, я притримуюсь своєї думки, що це треба з гри прибирати просто, бо це занадто. Я був би, хоч це і імба, і я зараз кайфую, але я був би радий, якби це з гри прибрали і всі були в якихось, не знаю, рівних умовах. О, будь ласка. Та ніколи б я його там не побачив раніше. Ну, він мене також бачить. Угу. А, так це, боже, це смішарік. Це Б Т сім. Ну, але фраг є фраг, статистиці до лампочки. Ух ти. А як тебе, а хто тебе? А звідки тебе, хлопче? Та звідки? А, банально, криса стоїть. На. Я це якимось чином пережив. Не знаю навіть як. Ну, чотири фраги. Непогано. За один виїзд. Нормально. Чую ззаду танк. І куди ти виїдеш? Чи це союзник? А, це союзник на точці. Господи, я вже перелякався. Та звідки? <laughs> А де він був? Я, якщо чесно, взагалі не зрозумів, що це було, і по мені таке, як просто невидимка стріляла, навіть на ультралоу я його не побачив. Ну, це я ж, я ж казав, це В'єтнам, це тут тільки вмерти. Але навіть так, чотири фраги за виїзд, це непогано. Зараз закінчимо на Радкампвагені і будемо підводити висновки. А я думаю, висновки будемо підводити як по Леопарду два К, так і по ультралоу графіці. Ну, тим не менше, бій непоганий, якісь фраги були і більше, ніж зазвичай. О, мені, до речі, зовсім трошечки залишилось до Панзергаубиці дві тисячі. Думаю, скоро я на неї зроблю відео. Що можна сказати про Леопард два К? Імба? Просто імба. сто двадцятка з м, хорошим дамагом, швидко крутить башнею, швидко їде вперед, дуже швидко їде назад. Двадцятка іноді виручає. М, дуже часто по нам влучають без якихось суттєвих пошкоджень. Просто дуже приємний танк, на якому просто дуже приємно грати. Особливо після совків. Ну а стосовно ультралоу, ну я напевно поки що залишу ці налаштування і буду грати так, бо на топах, судячи з усього, по-іншому грати неможливо. І судячи з усього, дуже багато хто, може навіть і більшість, грають саме на таких налаштуваннях, тому що Поки я грав на високих, було дуже часто така ситуація, що я не бачу взагалі нічого, але по мені летить відусіль просто. При тому, що між нами там якась лісопосадка і так далі. Коротше кажучи, із цього я можу зробити висновок, що я думаю, що більшість грає на таких налаштуваннях. І це треба з гри прибирати. На мою думку, такі налаштування вже не потрібні. Уже не дві тисячі чотирнадцятий, уже комп'ютери у людей такі, що цілком здатні тягнути цю гру там на середніх або навіть на високих без проблем. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, якщо було цікаво. І побачимось, точніше почуємось у наступних відосах.